Доброго дня. Сьогодні рівно місяць, як ми з вами стоїмо. Да, Миколаїв був одним з перших міст України, який вийшов на протест. І ось вже скільки днів ми тут з вами разом. Е, ми вирішили показати під вірш Яковенка Олексія. Олексій, ви де?
Де?
Олексій, покажіться, автор цього вірша. Так. Он, он він. Так, е, автор цього вірша, е, під цей вірш ми таку невеличку сценку першої ночі. Е, ця сценка переплітається, ну, події, що відбулися тут в першу ніч в Миколаєві, переплітаються з подіями, які відбувалися в Києві. Він привчив нас сподіватись, що угоду пише, до Європи приєднатись мріяли скоріше. Балачки вели щоденно, та напередодні з'ясувалось все даремно, і що ми не згодні. Та не згоден був Азаров разом з паханатом і з начальником Завгаром, спонсором Рінатом. І народ повстав, бо знає, знову обдурили. За котят гарант нас має, що не мають сили. Замість кішок на Майдані висипали тигри. До Європи йдемо самі. Тут почались ігри. Судді перші йшли в атаку десь у третій ночі. Щоб не йти до автозаку, всі біжіть за очі.
Развернись, чтобы было видно.
Почитав цю постанову дядько сильно п'яний. Доручили Ніконову, бо він дуже р'яний. Та пішов він, звідки взявся, ми же залишились. До нас Беркут прив'язався, бить людей, що вчились. Вони били і штовхали нас за наші гроші, в автозаки запихали, деяких на ноші. Била так людей ця банда, що оскаженіла, бо команда від гаранта – це велика сила. Коли били, говорили, оце за Європу, за вас банда порішила, що ви Азіопа. Та не сталось, як гадалось нашому гаранту, людей більше підіймалось.
З вечора до ранку. І стоять на барикадах, не стуляя очі, бо людей бить може влада навіть серед ночі. А гарант, усі вже кажуть, наче хрома качка, що не в змозі зауважить, яка він болячка. Ми з Майдану не підемо, бо йти нікуди. Не бажаємо окремо жить, де гідні люди.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Браво, умнички! Молодцы! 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 Браво!
Доброго дня, Майдан! Ви знаєте, я вийшла як от народ <laughs> сказати, я тут з двадцять другого листопада. Сьогодні для мене свято. Сьогодні для мене день а, непокори і день е, ти, що, той, що показує. Ніколи за історію Миколаївщини не було, щоб місяць люди стояли. Це перший раз. І ми з вами будуємо історію. Ми з вами ті, хто руйнуємо стереотипи, тому що саме ми стоїмо вже місяць. Я хочу вам сказати, що в першу ніч тут було дуже страшно, тому що на нас йшло вісімдесят міліціонерів. Нас було всього, ну, мабуть, тридцять чоловік від сили. Нас було дуже менше. Але ми, вісімдесят людей, вісімдесят людей, які мають нас захищати, ми їх прогнали. Ми захистили наші намети, і ми їх гнали отак от, мимо пам'ятника Ольшанцям, і туди, і далі. І вони все ж таки пішли. Ми вистояли. Другу ніч ми були в суді. Всю ніч ми сиділи, до шостої ранку ми були в суді. Ми казали, що, будь ласка, суддя, ви розумієте, що люди вже другу ніч не сплять. Люди стоять вже другу, другі сутки, ви другу добу, ви нас не відпускаєте. Будь ласка, дайте хоч піти передохнути. Але ні, ми сиділи тут тоді в, біля річпорту всю ніч. Це була друга ніч, а потім ми несли вахту. Ми несли вахту до тих пір, поки в Києві не трапилась кровава субота. І після цього Миколаїв став мобілізаційним пунктом. Миколаїв став тим, хто відправляє дуже багато людей на, в Київ на допомогу. Хто не покорився і хто сказав, що ні, ми за свободу, ми за свої права. Я вам ще раз кажу, це перший раз в історії, коли Миколаїв стоїть. І я ж дуже рада, що я живу з вами в одному місті. Дякую вам, слава Україні! Миколаїв стояв, Миколаїв стоїть і Миколаїв буде стояти!
Героям слава!
Слава! Молодці!